Усім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак11к. І сьогодні буде відео про те, що я отримав на адмінаб'юзі. І саме головне це, ну, получити хіба б одну секретку. О, лавака, о, лавака преса пресенте. Коротше, скіпну трошки час. Ок. Всім увага, всім увага. Починається адмін аб'юз. Починається адмін аб'юз, який що дуже довго буде йти. Я його так довго чекав, цілу годину чекав його. І нам лишається Сігма Бой. У радіоактивний один спі. Hi everyone. Everyone. Hi! Welcome. О, потяг. Ну, давай ми в нього сядемо. The Radioactive Hill is back. Радіація повернулася з надвох. Brainrot Express. Все, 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 я виходжу. Сталися невеликі технічні неполадки, бо на цей сервер зайшов ще один чел. На цей сервер зайшов ще один чел. А я маю бути одним. Я вас так люблю. І на. Я тоді видалю всіх брейнротів. Я буквально видалю своїх лавак. Чо? Hello. Это Christmas. То admin abuse. БТВ! Продаю своїх крутих брейнротів, бо це небезпечно. А свого Дін-Дін-Дін-Дуна я перенесу дуже далеко кудись. This week. Давай напишу "Please don't steal my brain rot", щоб він точно їх не крав. Типу, як ми договоримось.
Please don't steal my brain rot. Все, написав please don't steal my brain rot. Also просто новий ок! Новий ок! Надіюся, він не має 1 мільярда. Він має 317 мільярдів. Бефері Б'ябл! Я видалю буквально своїх всіх. Яких що я так довго чекав. Ну ви розумієте, що я поняв уже, що це за брейнрот. Це скібіді туалет. О, міфічний. Що тут міфіки? А, адмін! Ай. Я гроші. Адміни, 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 адміни. Адміни. Скібіді! Так, це скібіді туалет. Я вгадав. Та що? Ай, ё-моё. Ай, ё. На тобі. Що тебе надо? То може це перекласти? Опа. It's skibidi time. It's skibidi time. Я что, зараз скибиди туалета получу? Шо ли? А, скибиди event. Ну уже, скибиди туалетики. Ну уже. Хтось має баф скибіді? О, де якийсь новий брейнрот. А, ні. Ну уже. В принципі, бразильського івента поки що немає.
Skibidi event. My three times. This is one. А! Та мені все одно, що у мене крадуть, що у мене вкрали. Я не відповім, я продавці своїх брейнротів. А! Виключаємо. Мене забанять за авторські права. Ви ж знаєте, що мене забанить YouTube за авторські права. Або скібіді. Евент, ти хто вообще? Тренторо Турбо 3000. Господи. Поможіть, у мене лагає, як в сраці. Лірелі, луріла, бухарела, бухарела. Що? О, блядь.
Lucky Block.
Я вже знаю, що.
Lucky Block. Lucky Block. Treno Turbo 3000.
Я видав буквально всіх своїх брейнротів. Лишився тільки один дурбін. Вікінг Кардашіан. Що? О! Хто проживає на дні Сракірана? Я буквально зараз свого попробую фьюз машину. Raining Lucky Blocks. Так, ну у мене їх будуть красти. Зараз я його пранкану по повному.
Tralalita tralala.
О, міфіки, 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 міфіки.
Lucky block. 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 Lucky block.
А як?
Lucky block. Cheese, cheese, cheese. Lucky block.
Я не знаю, як він це розуміє, що я можу. Ну, я можу.
Lucky block.
Los Lucky Block.
Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Це небезпечно дуже.
Lucky block.
Чого?
Lucky block.
Festive Lucky Block.
Lucky block.
Там досі можна.
Lucky block.
Я буквально не
Lucky block.
Ура, мій перший лук. Та ну, надоїли.
Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Los Lucky Blocks. Lucky block. Los Lucky Blocks. Lucky block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky block. Los Lucky Blocks. Lucky block. Lucky block. Los Lucky Blocks.
Ні, в мене буквально один пішов. Ні.
Los Lucky Block.
Ні. Ми просто б'ємося за цю Lucky Block.
Los Lucky Blocks.
Ні.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Ні. А скібіді туалета дадуть? Що тут самі не спайдеріня одні пузи? Але я прикалуюся. А!
Хвостик сам ну, він зараз випаде хтось. Нормально. О! О, це моя улюблена пісня. Це моя улюблена пісня. This is my love music. This is my love music. Я не зрозумів, це моя улюблена музика. А у нього ніколи не буде грошей на. Їде. У нього 17 мільярдів. Все, я ліваю. Я не можу витримувати. Ну все, він мене чуть один діндуни не вкрав. Приводка тільки для вас. Давай сюди на цей сервер, бо надіюся, тут мені випаде скібіді туалет, якого я так сильно хочу. Якщо випаде Strawberry Elephant, ну то я здохну.
Lucky Block.
Більше лакі блоків.
Lucky Block.
Адмін.
Los Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block.
Він вийшов. Ура! Ми зробили то, що ми сильно хотіли. Щоб він вийшов! Ми це змогли. І протягом усього відео я відкрию всі брейнроти. О, телевізор я його так сильно хотів довго. Also is annual got Skibidi One see them. Що? Здесь Skibidi Toilet. Наскільки он more snack?
Санта Преса. Санта Преса. Так, похуй. I think my favorite new song. Ой-ой-ой-ой-ой, мене зараз за цей фон просто забанять. Мене забанять просто за цей фон. А! Я не можу, я так пропущу брейнротів. Давай напишу, будь ласка, не кради брейнрот. Please. Don't steal, steal my brainrot. Please don't steal my brainrot. Кажу, щоб не крали брейнрот. Давай, відкрити Lucky Blocks. О! О! Then там і колеса повітря. Рухи. Так, я так. Я тоже. Прикол. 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 Я тоже. О, може радіоактивні спіни зробити. Зараз гриня.
О, так. О, то Сахур.
Toto Sahur.
Я
Odin din din dun.
Удінді. Ще один Удін Діндун.
Odin din din dun.
Так, давай видалимо потрібних брейнротів. А спавню 100 скібіді на рандомному сервері. Я заспавню 100 скібіді. Надіюся, цей сервер буде наш. Бо я так сильно хочу скібіді. Як би ви знали, як так. Я сильно хочу собі скібіді туалет. Скібіді тайм! <laughs> Прикол, так? Я теж так хочу. Я спавню 50 скібіді на 50 щасливих серверів. Приватних, не приватних, поясни. Семі. Семі, пояснюй. Семі. Пояснюй, на яких серверах. Публічних. Так у мене.
Piccione macchina.
Що? Кого? Що?
Piccione macchina.
Santa Presence. Окей. Так. Тебе теж лагає. Тебе теж лагає? Той собі. Тебе теж лагає? Так. Я майже зробив перевод. Це складно. Дуже. Так. Якщо за вони Повністю.
Cocofanto Elefanto. Tralalelo tralala.
Баф. Я тільки з бафами прийду. Що тут? О! Ой, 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 ой.
Tralalelo tralala.
Хороші, хороші вдачі, хлопці. Ага. Ну, дівчата чомусь тут. А, не знаю. Так, у мене ще один брейнрот крутий випав. Це Пічона Макіна. Ну і я досі не зміг ще накупити чи 500 мільярдів. Якщо ви не знали, 500 мільярдів накопичувати — це дуже багато. Я один раз на першому переродженні 8 днів це робив. А другий це буде. Якщо це на чому переродженні мало це швидше робитися. Ну, у нас тепер тут мало івентиків зараз. Але все одно якісь є. Ну, саме головне, що івенти є, івенти є. Так ми і до тих брейнротів не получили. А тоді що у мене заповнено все. Я получив одну секретку. То-то-то-то Сахур.
І дивимось на індекс. У мене скільки поповнилось брейнротів? Ось один, три брейнроти поповнилось. Я навіть не знаю, що це. Що це за вдача 4 на 1 годину? Ну, а ви були на каналі Лудчак11к. Всім па! Па! Ну, переродження ми так і не змогли зробити, на жаль. На жаль, я не зміг зробити переродження. У мене майже все готово. Ех. А якось я навіть і не хочу робити переродження, но треба. Хто хоче, додайте всіх моїх друзів. Додайте в тому числі і мене. І я можу вам віддати Black Hole God і То-То-То Сахура. Топ 6-7.
Coco Fanto Elefante.
6-7. 6-7. А, прикол. Ну дай купимо вже цього кокофантика.
Coco Fanto Elefante.
Не знаю. Ну, нехай буде. То вже всі буде, всі буде. Бо давай їх всіх просто в адмінмашину. Адмінмашину запихну їх всіх. То-то-то Сахура. Запихну свого Black Hole God. Зараз, зараз, ви чекаєте кінець, а я чекаю. Ну, зараз. Тут ще хтось зайшов. Надіюсь, я не. Що їх троє? Унблок. А, він у мене просто. Що за блоку? А чого до мене? Sorry, 6, 7. Ну і всім па-па.